Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, сербського архієрея, людині, яка вірить у Бога, але не молиться до Нього. Трудися і зміцнюй у собі віру. Згодом відчуєш потребу в молитві. Поки твоя віра є слабкою, вона не змушує тебе молитися. Дивилися ми, як слабкий струмінь води падає на колесо водяного млина, та колесо залишалося нерухомим. Коли ж прибула вода, колесо рушило. Віра є сила духовна. Мала віра не спрямовує розум до роздумів про Бога, а серце на молитву до Нього. Міцна віра рухає і розум, і серце, і всю душу людини. Поки живе в душі міцна віра, вона силою своєю спрямовує душу до Бога. Ти говориш, що, прочитавши слова Спасителя, знає Отець ваш, у чому ви маєте потребу, перш ніж ви попросите в нього, зробив висновок, що молитва не потрібна. Звичайно, знає Господь, що нам потрібно, але Він хоче, щоб ми молились до Нього, тому що й заповів Спаситель: безперервно моліться, і навчив нас молитися. Це легше пояснити батькам, ніж тобі, нежонатому. Адже й батьки знають, що потрібно дітям, але чекають, поки дитина попросить в них. Знають батьки, що прохання зм'якшує і облагороджує дитяче серце, робить його смиренним, лагідним, слухняним, милостивим і вдячним. Бачить, скільки небесних іскор висікає молитва з людського серця. Прочитав я, як якийсь прочанин зупинився перед будинком біля дороги. Були там збори робітників, раптом запанувала в домі тиша. Робітники схилили коліна на молитву. Але один з них вийшов і почав ходити навколо будинку. Запитав його прочанин: що відбувається в будинку? Моляться Богові. Мені стало соромно, і я вийшов. Прочанин замовк, чекаючи. Кого ти чекаєш? Запитав робітник. Чекаю, коли хто-небудь вийде, щоб запитати в нього про дорогу. Чому ж ти не запитаєш в мене, я покажу тобі дорогу.
Прочанин головою похитав і відповів: як може показати правильний шлях той, хто соромиться Бога, своїх братів і молитви? Думаю, що ти молитви не соромишся, але віра твоя ще не зміцніла. Бережи, зміцнюй у собі це дитя. Коли виросте воно і змужніє, сторазово воздасть тобі за твою працю. Мужня віра поверне внутрішнє колесо твого єства, і ти знайдеш нове життя. Мир тобі і благословіння Боже. Амінь.